Ім'я Рах є загальнослов'янським особовим ім'ям, яке виникло внаслідок скорочення будь-якого з двоосновних імен, що починаються на ВП, зокрема його можливою основою є Рахослав або Радослав. Це ім'я згадується в Україні вже в 1283 році у формі Рах як ім'я сина Боярського Михайловича у Володимир-Волинській області. За даними Л. Махновець, носій цього імені помер навесні 1283 року. У 14-15 століттях на Закарпатті у басейні Верхньої Тиси також використовувалося усічене прізвище Рах. Наприклад, у 1406 році згадувалося село Вертиш з ім'ям Рач. У Виноградівському районі всередині 16 століття прізвище Рач було дуже популярним, а у 1447 році вже фіксується топонім Рахів, який походить від імені Рах. У поляків ім'я Рач вживається з 13 по 15 століття, а також у сербів ім'я Рах було популярним упродовж середньовіччя. Схожі на Рах імена Жах, Рас, Рат, Рац, Рох, Дац, Жих, Лех, Мох, Рад, Рай, Рак, Рот, Сас, Цех, Чех.